Доброго дня! Чим обробити свої помидори від бактеріозу? Ось так він виглядає на листях. Підгнивають листя і крутять. Перед обробкою потрібно ці листя, які уражені, удалити. Чим обробити свої помидори? На десять літрів води туди дати кузимін п'ятдесят міліграм і плюс туди Медіан Екстра п'ятдесят міліграм і туди ще три двадцятки тридцять грам. І обробку проводити по листу. Тут він в мене бактеріоз кинувся на три кущах помидори. Треба скоріше робити обробку, вже як бачите, той самий день, щоб не було ураження всієї теплиці бактеріозом. Чому він кидається? Була дуже цілий місяць погода холодно, дощі йшли і була сильна вологість на дворі. І не було мало провітряння, і воно кинулося. І так само тут було в мене пробита кльонка на горі, і тут пару крапель почало капати дощ, і він сі кинув. Ставимо лайк та підписуємося на канал.